Усім привіт! Це блог «Поганий Соціолог». І сьогодні я хочу коротко розповісти про опитування в Сполучених Штатах і як вплинули на американців погрози Путіна застосувати ядерну зброю. За результатами цього опитування майже три чверті американців вважають, що Сполучені Штати повинні продовжувати підтримувати Україну, незважаючи на погрози Росії. Якщо вам цікаво більш детально, то йдемо далі. Але перш за все я хочу подякувати тим, хто вже підписався на наш канал. І закликаю це зробити решту. Поїхали! Онлайн-опитування Reuters Ipsos було проведено на початку жовтня, вже після оголошення в Росії часткової мобілізації і церемонії з анексії українських областей та чергових погроз Путіна ядерною зброєю. І до чого ж призвели ці погрози? Путін знову всіх переграв. сімдесят три відсотки опитаних погодились з тим, що Сполучені Штати повинні продовжувати підтримувати Україну, незважаючи на попередження Росії про те, що вона може використати свій ядерний арсенал. При цьому серед демократів підтримка склала аж вісімдесят один відсоток, та й серед республіканців шістдесят шість відсотків. І це особливо важливо напередодні проміжних виборів у Конгресі, які відбудуться вже у листопаді. Така висока підтримка навіть серед республіканців – хороший сигнал для України, оскільки американські соціологи прогнозують їм перемогу на проміжних виборах, а отже вони можуть отримати більшість в оновленому Конгресі. І у світлі останніх подій довкола України шістдесят вісім відсотків опитаних сказали, що вони з більшою ймовірністю підтримують кандидата, який підтримує продовження військової допомоги Україні. А сімдесят два відсотки сказали, що вони з більшою ймовірністю підтримують кандидата, який підтримує українських біженців. А оскільки США країна демократична, хоч і із складною виборчою системою, то й політики змушені орієнтуватись на бажання виборців. Тому можемо допустити, що якими б не були результати виборів у Конгрес, Україна продовжить отримувати військову та гуманітарну допомогу від Сполучених Штатів. Та ще більш важливо у цьому питанні це динаміка. У серпні було проведено таке саме опитування, і там п'ятдесят один відсоток респондентів сказали, що Вашингтон повинен продовжувати постачати зброю Україні. А вже у жовтні таких стало шістдесят шість відсотків, плюс п'ятнадцять відсотків після анексії та мобілізації. Чудовий стратегічний хід від Путіна, який знову всіх переграв. До речі, нещодавно ми робили відео про реакцію самих росіян на мобілізацію. Там і про довіру до Путіна, яка падає, і про страхи, пов'язані з їх спецоперацією. Можете поглянути.
Опитування Reuters Ipsos також показало, що більшість американців, п'ятдесят вісім відсотків, бояться, що країна прямує до ядерної війни з Росією. І шістдесят п'ять відсотків стурбовані тим, що війна може посилитись, якщо Україні нададуть зброю більшої дальності. Але будемо відверті, куди гірше. Ми перебуваємо у стані повномасштабної війни. У цій війні було застосовано майже усі види зброї, якраз окрім ядерної. І наші союзники вже надіслали більш ніж зрозумілий і прямий сигнал нашим ворогам. Сигнал простий. Використання будь-якого типу ядерної зброї Росією буде останнім, що зробить російська армія. І після цього, ймовірно, вона просто перестане існувати. Тож, дякуємо американцям за підтримку і довіру. Дякую за перегляд і підписку. Слава Україні!